Але як же, ну, стояв Майдан, змінився президент, змінилася урядова коаліція, змінився уряд за цей час, маємо парламентські вибори, і за розкладами соціологів багато тих політичних сил, які були лідерами в попередньому парламенті за кількістю місць, взагалі можуть не потрапити до парламенту. Нібито зміни відбулися в такому аспекті, але чому якісно це не відображається?
Не всіх торкнувся Майдан, не всі зрозуміли, що треба мінятися самим. Якщо ти хочеш в країні, щоб помінялось, припини давати хабарі. Сам поміняйся, ти країна. Якщо ти не міняєшся, ти сидиш в теплому місті десь, мій улюблений приклад районо, і тобі держава виділяє на кошти на ремонт школи, і кошти до школи не доходять, а осідають в твоїх кишенях, і ти запитуєш, де зміни? Ти ж взяв кошти, ну про які зміни йдеться?
Ну, при тому, якщо так порахувати, то фактично всі, хто десь працюють на державних службах, якимось чином, навіть якщо вони самі не беруть хабарі, вони дуже наближені до корупції, тому що або твої начальники беруть хабарі, або начальники твоїх начальників.
Ну, хабарництво – це, в принципі, той вірус, ця іржа, ця пліснява, яка є застарілою хворобою, яка постійно рецидивує з українцями. От як чукчам не можна пити, тому що їх організм не розщеплює, здається, алкоголь, і вони дуже швидко спиваються, як і Native Americans, індіанці, які живуть там. Так само українці, у нас є вірус от, хабарництва, крадійства. І суспільство ще не виробило антитіл. Якщо 10% постояло на Майдані, я знаю людей, які стояли на Майдані, які є хабарниками до сих пір в своїх галузях. Їх навіть не змінив Майдан. Вони погано паркують машини. Вони стояли на Майдані. Я вчора бачила, як людина з прапорцем українським їхала по зустрічній смузі. Не всіх змінює трагедії суспільні, не всіх змінюють чужі смерті. Навіть в твоєму близькому оточенні може статись трагедія, і ти не зробиш ніякого висновку з цього. Я не знаю, що має трапитися тут. Там, я не знаю, що Софія Київська має впасти, щоб люди почали від там ракет думати. Я не знаю, що, можливо, голод. Ми вже пережили як країна голод. Невже ми не могли висновків зробити тоді, що не треба співпрацювати з людьми, що забирають у тебе хліб? Що коротка перспектива, що я виживу, заберу у сусіда, вона веде до знищення всього суспільства. Що ти не можеш вийти з цієї ситуації людиною, яка буде спокійно спати. Мені здається, що якщо б це було державною програмою, що все, давайте, окей, реформуємося, так реформуємося. Ось у нас є нові цілі, давайте за рік зменшимо там відсоток корупції тут, давайте викриємо схеми, будь ласка, доповідайте про негаразди у вас там. Да? Немає від держави такої ініціативи, тому що держава як організм сама уражена цим, тому що всюди там сидять мужики з портфелями, з зарплатою 3 тисячі гривень і прибутком на місяць там 100 тисяч гривень, наприклад.
Ми всі знаємо, про що йдеться, що вони не можуть собі дозволити працювати за менші гроші, тому що навіщо вони прийшли у владу чи на якісь посади. Ми, на жаль, я з задоволенням читаю блог Сергія Дацюка, який достатньо слушно казав про те, що під час Майдану що є бунт, а є революція. От бунт – це просто бунт, коли люди обурені, а революція – це зміни, яких вони досягають в результаті свого обурення.
Виходить, був бунт?
В тому та справа, що ми пішли шляхом Франції, якій для того, щоб стати Францією, знадобилося дуже багато смертельних кривавих революцій. У них був довгий шлях. Ми не зробили як Грузія, найближчий сусід, як Гонконг, якому 15 років вистачило, щоб припинити на ключових місцях вийняти ці гвинтики, на яких трималася корупційна складова. Тобто, з одного боку, розумію, що минуло не так багато часу. За рік ми досягнули небагато. З іншого боку, я не розумію, чому у нас правоохоронна система і судова система не реформуються першою. Все зводиться на нівець, коли доходить до судів. Чому до сих пір я бачу Ківалова? Чому до сих пір такі люди, як Шуфрич, приходять на такі шоу, як Шустер? Чому є Шустер?
Ну, тепер на час виборів, до виборів його не буде, потім, ймовірно, знову повернеться, але це так.
Я розумію, чому взагалі у нас зараз в країні знову формат є шоу, а немає формату, як ви пам'ятаєте, в моєму дуже далекому дитинстві запам'яталось словосполучення «прожектор перестройки». От я хочу не бачити, як мішки з грошима олігархів і жахливими репутаціями приходять і ганьблять мою країну у Савіка, який, поза сумнівом, є професіоналом, але також є людиною, яка має жити за рахунок своєї роботи. І я гадаю, що він не гидує грошима ні партії екс-регіонів, ні всіми за те, що він робить зараз. Чому я бачу до сих пір цих людей, а не бачу щоденний звіт, що змінюється в країні? Я хочу 15-хвилинне шоу щовечора, що було викрито в Сумах таку-то групування. Був звільнений керівник міліції, стільки-то 50 міліціонерів не пройшли або пройшли атестування. Я хочу щодня бачити, що в країні є зміна на краще. Замість цього вся країна достала насіння і знову дивиться, як одні погані люди розмовляють емоційно з іншими поганими людьми, апелюючи до вселюдських цінностей. І мені вже шоу ось тут. Я не хочу більше шоу. Я просто хочу реальну роботу бачити людей, яких я наймаю керувати країною.